В 91-му році Україна – це третій ядерний арсенал у світі, повністю знищений до початку 2000-х. Кількість військових скорочено вшестеро.
2003 рік. Вибухають склади в Артемівську, потім ще тричі склади з боєприпасами у Новобогданівці. Армію в публічний простір представляють як дещо зайве, шкідливе, руйнівне. Фінансування скорочують, оголошують про демілітаризацію та конверсію. На брухт йдуть літаки.
Незабаром з нього зроблять чайники та каструлі.
Військові пілоти ледве стримують сльози. Масово утилізуються боєприпаси. Тотальний розпил та зубожіння пояснюють тим, що в Україні немає навіть ймовірного противника. Є лише сім загроз, які засекречені. 2013 рік, коли призов має стати останнім. 2014 змінює все. Російські військові заходять до України без знаків розрізнення. Першим під ударом Крим. Це ще не бої, це поодинокий опір. Моряки знімають відео, на якому співають з палицями в руках. Півострів анексовано Росією. Лише частина збройних сил має мужність не зрадити присязі.
І покажем, що ми браття.
Далі війна, точніше, як її тоді називають, антитерористична операція на Сході.
Внаслідок російської окупації Криму втрачено 70% ВМС України. З початку російсько-української війни у 14-му вдвічі зросла кількість військових ЗСУ.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Коли 24 лютого Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну, нашій державі пророкували швидку поразку. Захід навіть не поспішав надавати нам зброю, бо не вірив, що Україна встоїть проти другої армії на планеті. Але Збройні сили України не лише шокували ворога своїм опором, але й своєю стійкістю вразили увесь світ. І продовжують це робити щодня. ЗСУ – це армія сталевих воїнів. Легендарна оборона Маріуполя вже увійшла в історію воєнних операцій як хрестоматійний приклад незламності. У нелюдських умовах повної блокади міста під безперервним бомбардуванням захисники Азовсталі стримували ворога 3 місяці. Навіть будучи в оточенні, вони знищували окупантів і знаходили можливості забезпечувати їжею та водою цивільних. Втім, це не перша така героїчна сторінка в історії нашого війська. З вересня 2014 до січня 2015 наші захисники так само мужньо тримали оборону Донецького аеропорта. 244 дні вони стримували доступ ворога до летовища. Не змігши взяти таку фортецю боєм, росіяни просто підірвали споруду, і оборонці ДОНАПу загинули під завалами. Але ця історія стала героїчним символом стійкості українського війська у війні з російськими загарбниками. Захисників терміналів почали називати кіборгами, яким у науковій фантастиці іменують людей надприродних можливостей.